У традиційній рубриці «Голосу Америки. Тема тижня» ми запитали напряму у наших глядачів. Як ви вважаєте, чи стане нова податкова політика уряду поштовхом для розвитку економіки України? Лише чотири відсотки тих, хто проголосував на веб-сторінці «Голосу Америки», відповіли так. вісімдесят дев'ять респондентів, відсотків респондентів не підтримують податкової політики уряду і сім відсотків не визначилися з відповіддю. Це ж саме запитання наші київські кореспонденти Оксана Лігостова та Руслан Дейниченко ставили людям на вулицях української столиці.
Этот кодекс только...
Цей кодекс податковий поставить дрібного підприємця нижче плінтуса. Він вигідний тим, хто крутить мільйонами.
Що я вже закриваюсь. Я вже здаю свої бумаги, бо я не можу заплатити п'ятсот гривень. Просто не можу. Я піду прибиральницею робити. Ні, ні, настрій у всіх такі пригнічені. Все закрито, вони всі на забастовці.
Податки збільшувати якби треба, але не на малих підп... не на малих галузях підприємств. Малі підприємства взагалі-то присядуть, так. Буде їх дуже мало. Я так думаю. Через те, що це невигодно буде. Людям просто буде невигодно.
Це погано для водителів і для всіх погано, тому що не заробимо ці гроші.
Транспорт остановиться, от тоді буде заметно.
Я думаю, що просто що підприємців багато зараз покидає цю роботу, та і все.
Підвищать, будемо платити більше. Для мене це буде навіть вигідніше. Мені краще буде на пенсію, як я піду.
Пусть платять.
Хай платять, бо половина платить, половина невідомо як. А бюджет порожній, пенсії нема з чого платити. Раніше за спекуляцію карали, а тепер це називається бізнесмен.
Накрутку роблять і мають на цьому величезні бариші. Так хто ж це? Це спекулянти.
А що ж їм підвищувати? Вони оренду яку платять, ви що? А що ж вона заробить? Ну, ось сидить, ну продасть одну сумку, дві. Я не знаю, кому це, собственно говоря, вигодно. Тим більше, що вони, ось, допустимо, не продають набагато дешевше, ніж у магазинах. І для людей це досить таки вигідно.
В предвыборной кампании
У передвиборчій кампанії Янукович обіцяв два роки податкових канікул приватним підприємцям. У підсумку ніяких канікул, а навпаки, податки підвищують втричі.
Просто ніхто налоги платити не буде.
Просто ніхто податків платити не буде. Усі підуть в тінь і будуть продовжувати працювати, як і колись, у тіні.